3 роки широкомасштабної війни змінили Україну назавжди. Ворожі атаки по цивільним містам і людям, втрати на фронті, корупційні скандали в тилу та нині розмови про можливі вибори. Як держава тримає оборону та протистоїть усім цим викликам, та як змінився український парламентаризм в умовах війни? Про це говоримо зі спікером українського парламенту Русланом Стефанчуком в ексклюзиві.
Свобода – це не задарма. Україна не хоче миру будь-якою ціною. І це говорять спецслужби.
Питання мирних переговорів першочергове.
Виключення із виборчого процесу – це верх цинізму. Під час війни щурі повинні бути покарані. Костюм Радянського Союзу 2.0. Вчіть історію України.
Руслане Олексійовичу, вітаю. Нам з вами випала нагода поспілкуватися напередодні 24 лютого, і я не можу не розпочати з того, як змінився український парламентаризм за 3 роки повномасштабної війни.
Безперечно, ми на порозі дуже таких страшних для всієї історії новітньої України подій. Це буквально нещодавно ми мали 11-ту річницю з моменту вторгнення Російської Федерації до України і будемо мати 24-го третю річницю з моменту повномасштабного вторгнення. І це взагалі є мабуть, страшнішими сторінками в історії України в цілому, в новітній історії нашої держави. І, безперечно, я дуже добре пам'ятаю той день, коли 24 числа я відкрив двері зали парламенту і побачив повен зал депутатів, які зібралися з однією метою прийняти, мабуть, найважче рішення в нашій історії, в історії нашої каденції – це почати воєнний стан в Україні і оголосити мобілізацію в державі. Але тоді 300 народних депутатів проголосували за, і я завжди кажу, конституційна більшість виконала свій конституційний обов'язок. І це дуже важливо усвідомлювати усім нам, що в той час парламент виконав і впродовж цих 3 років продовжує виконувати всі ті обов'язки, які покладаються на нас, як на єдиний законодавчий орган нашої країни.
А, зокрема, Україна продовжує державність, а сили оборони продовжують зберігати спроможність протистояти російській агресії. І які, на вашу думку, основні здобутки, а можливо і втрати назвете за ці 3 роки?
Ну, я почну з того, що, безперечно, головним здобутком усіх нас Усього українського народу, Збройних сил є те, що Україна є, Україна тримається, і Україна буде триматися, і Україна неодмінно переможе у цій війні. Тому що, мабуть, це те, чого не очікував ніхто. Це те, що дало можливість усьому світу по-іншому глянути на Україну і на український народ. На український народ як носій історичної пам'яті, як справді мужній і дуже відважний народ воїнів, а не тільки хліборобів і гречкосіїв, як про нас завжди говорили. Це народ, в якого цінності демократії, цінності свободи вибору, цінності власної гідності стоять на першому місці. І сьогодні ми даємо приклад усьому світові в тому, що таке демократичні цінності, що вони не є чимось бюрократичним. Це є конкретні цінності, за які український народ платить найвищу ціну. Але, звичайно, є і втрати. І, безперечно, втрати – це та велика ціна, яку ми платимо. Це життя кращих синів і доньок за майбутнє України. І, мабуть, це тих два основних здобутків і втрат, які ми маємо. Тому що, спілкуючись з моїми колегами, я їм поясню дуже одну просту і філософську істину, що freedom is not for free. Тобто свобода – це не задарма. За цим стоїть велика ціна, і кожен з них повинен цінити ту свободу і ту безпеку, яку їм сьогодні дарує Україна ціною життів кращих наших людей. Тому я би так підвів короткі підсумки цих 3 років.
Так, але як ви гадаєте, завдяки чому вдалося забезпечити стійкість державних інституцій в цих умовах?
Ви знаєте, я взагалі рідко про це говорю, але історично мені здається, що, безперечно, цінуючи стійкість українського народу, мужність українського війська, ми також повинні і говорити про те, що вперше за всю історію України вище керівництво держави в найскладніший момент перервало одвічну традицію керувати Україною в екзилі. Всі залишилися в Україні. Всі залишилися разом з народом. І оце питання єдності, це стало, мені здається, тим лейтмотивом, проти якого не можуть знайти отруту до цих пір російські агресори. І от мені здається, що задача сьогоднішня наша, вивчаючи уроки історії, коли ми порушили оцю єдність, коли ми замість єдності надали пріоритет якимось внутрішнім чварам, якимось політичним амбіціям, а сьогодні це перетворюється в лишні лайки у Фейсбуці, все-таки зрозуміти, що Зберегти українську державність для нас має бути пріоритетом номер один. Інших пріоритетів немає. Я дуже добре пам'ятаю, коли в перший день повномасштабного вторгнення я зібрав всіх лідерів фракцій і груп, і ми багато що говорили, і я одно попросив. Я попросив, щоб від сьогодні і до завершення війни в нас не було різних фракцій і груп, а була одна фракція, ім'я якій Україна. Я дякую тим фракціям, які до цих пір тримають, як би це складно не було, тому що парламент – це є політичний організм, але вони тримають максимально домовленість того, що до моменту перемоги України ми не будемо розшаркуватися у власних якихось політичних ігрищах, тому що це не на користь українській державності.
Пане Руслане, на тлі пошуку дипломатичних рішень щодо припинення російсько-української війни, а питання мирних переговорів першочергове. І постає питання, чи готова Україна до мирних переговорів на даному етапі війни?
Дивіться, ніхто так не прагне миру, як Україна. Це ми повинні зрозуміти всі як аксіому. Але Україна не хоче миру будь-якою ціною. Україна хоче тривалого і справедливого миру, тому що для нас питання справедливості є визначальним у цій війні. Тому що саме справедливість – це притягнення Російської Федерації, яка ігнорує норми міжнародного права за нормами міжнародного права. Справедливість – це далі об'єднуватися навколо України і демонструвати Російській Федерації силу нашого об'єднання. Тому що справедливість – це коли в кінці чек за цю війну отримує Володимир Путін і сплатить репарації не тільки Україні, але і усім країнам, платники податків яких допомагали Україні вистояти. Тому це війна про справедливість, це війна про те, що, як будуть жити наступних декілька поколінь, тому що всі будуть орієнтуватися на переможця у цій війні, і всі будуть вимірювати ефективність лінійкою того устрою, який планує. І тому у цій боротьбі між демократією і автократією повинна перемогти демократія. І це питання не тільки України. Просто Україна сьогодні знаходиться на вістрі цієї боротьби. Це питання кожного і всіх, хто підтримує Україну, хто вагається, хто заявляє свій нейтралітет. Я одразу цим людям, моїм колегам говорю: друзі, заявлений вами нейтралітет – це привілея, яку дарує вам міжнародне право. Руйнація міжнародного права зруйнує вам цю привілею. Тому питання підтримки України – це в тому числі і питання вашого майбутнього виживання. Тому мені здається, що саме так ми повинні налаштовувати всіх і весь, і саме так ми повинні входити з таким лейтмотивом в переговорний процес. Що в цьому переговорному процесі ми всі повинні зрозуміти дві простих істини, що Україна – це жертва, Росія – це агресор. Важливо в цих Перемовинах не поплутати сторони, тому що не Україна почала цю війну, Україна хоче завершення цієї війни. Але ще раз підкреслю, ми хочемо на умовах справедливого і тривалого миру, на умовах формули миру, яка запропонована президентом України Володимиром Зеленським, на умовах, які становлять основу і фундамент Статуту Організації Об'єднаних Націй, засновником якої є Україна.
Але які червоні лінії Україна категорично ніколи не перейде на будь-яких мирних?
Ці червоні лінії чітко прописані в розділі першому Конституції України. Це суверенітет, це незалежність, це територіальна цілісність і це можливість і подалі мати головне, за що бореться Україна, право на власний вибір, як ми будемо розвиватися. І я вважаю, що Україна сьогодні саме є у цій війні тільки через те, що Путін не сприймає наше право на вибір. Україна не хоче повернутися в СССР 2.0. Ми вже там були, ми вже там росли. Я не хочу, щоб наші діти, наші онуки сприйняли на собі оцей костюм Радянського Союзу 2.0. Наш шлях – це повернення до європейського дому. І саме тому для нас дуже важливо і в подальшому робити все для того, щоб ми якомога швидше воз'єдналися з нашими братами і сестрами в цивілізованій Європі, а не в царській монархії і диктатурі, яку вибудовує Володимир Путін.
Так. А в умовах воєнного стану питання проведення виборів в Україні є надзвичайно чутливим і насправді складним. А чи розглядається варіант проведення виборів під час воєнного стану?
Ну, дивіться, у нас в парламенті усі без виключення політичні фракції і групи підписали меморандум, в якому ми чітко проголосили одне просте правило, що під час війни питання виборів підніматися не може. Не може за багатьох причин. Не тільки тому, що з цим скористається ворог і почнеться безлад, а й тому, що нам не потрібні вибори будь-якою ціною. Тому що вибори є інструментом демократії, але не будь-які вибори, а демократичні вибори є інструментом демократії. От, наприклад, в Росії проводяться вибори. Але чи це є демократичні вибори? Вибори, на яких переможець заздалегідь відомий, який 25 років вже, розумієте, прогнивши, сидить на своєму кріслі. Чи це демократія, чи це диктатура? А коли ми говоримо про демократичні вибори, то ми повинні зрозуміти велику кількість питань. Я теж навожу, в мене їх дуже багато, почну з основних. Як забезпечити голосування людей, які знаходяться на передовій? Забезпечити їх право на голос і право бути обраним. Тому що без їх голосу проводити будь-які вибори є просто неможливим. То чому? Тому що ці люди своїм здоров'ям і життям платять за майбутнє України. Виключення їх з виборчого процесу – це верх цинізму.
Друге, що робити з 7 чи 8 мільйонами українців, які знаходяться за межами України, як організувати вибори там. Причому, що в деяких країнах Європейського Союзу існує пряма заборона проводити вибори до інших країн в інших місцях, крім межі дипломатичних установ. Для цього тоді нам треба чи змінити законодавство в цих країнах, чи якось переорганізовувати структуру виборів. Третє питання – як організувати вибори на тимчасово окупованих територіях. Четверте питання – як ми запросимо спостерігачів, які приїдуть в Україну і зможуть спостерігати для того, щоб дати висновок, що ці вибори є демократичними. Вони просто не приїдуть, їх просто не буде на тих територіях, які близькі до військових дій. Таких питань безліч. І тому сьогодні чинне законодавство, закон України про правовий режим воєнного стану чітко говорить, що під час дії воєнного стану вибори не проводяться. І ця норма – це не видумка України. Такі ж норми є в дуже багатьох країнах. Зокрема, якщо я не помиляюсь, стаття 115H Конституції Німеччини чітко також говорить про ці речі. Будь-яка країна Європейського Союзу має такі запобіжники, бо це раціонально і логічно. Немає такої країни, в якій під час воєнного стану проводилися вибори. Ті приклади, які наводять нам, вони просто не <laughs> еквівалентні тому, що було. Немає станом на сьогодні ні одної країни, де проводилися вибори під час зовнішньої агресії до цієї країни.
Так, Руслан Олексійович, ми розуміємо, що пройде все одно певна кількість часу, війна закінчиться, і далі постає питання, як забезпечити безпеку виборчого процесу саме вже в повоєнний час.
Безперечно, я переконаний, що така ситуація, яка склалася в Україні, є унікальна. І українське законодавство, яке писалося як законодавство мирного часу, не має відповіді на це питання. Тому для проведення цих повоєнних виборів Верховна Рада повинна прийняти окремий спеціальний закон. Закон про повоєнні вибори, де визначити цілий перелік питань, яким чином проводяться, яка структура, разом чи окремо проводяться вибори. Тому що там у нас буде на той час вже троє виборів – це президентські, парламентські і місцеві. Тому нам треба зрозуміти, яким чином ми організовуємо все це. І я думаю, що вже коли ми будемо розуміти час, коли будуть ці вибори, Верховна Рада виконає свій обов'язок і ми приймемо цей закон для того, щоб одноразово провести ці вибори і після цього перескочити на ті рейки знову, які встановлені і Конституцією, і Виборчим кодексом України.
Пане Руслане, ви постійно закликаєте народних депутатів до конструктивної роботи. Наскільки в наш час важливо і наскільки в наш час має бути відповідальність так перед політиків, перед народом та роль медіа у збереженні національної єдності?
Безперечно, дивіться, Завжди говорив і, можливо, повторюся, що єдність – це, мабуть, саме важливе, що ми сьогодні маємо демонструвати в суспільстві. Тому що це показало свою ефективність. В перші дні ми вистояли, тому що ми були єдині. І чим далі ворог був відкинутий від Києва, тим більше оцей ген якогось політичного процесу починав блукати. Але я завжди закликаю моїх колег: вчіть історію України. Там є всі відповіді на всі питання. 1919 рік. Це те, чого я не хочу, щоб повторилося в Україні. Я не хочу, щоб розбрати якісь міжпартійні міжусобиці, якийсь постійний я, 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 щоб воно перемогло над спільним баченням України. І тому я ще раз і вкотре закликаю, я дуже хочу, щоб всі ті політичні сили, які представлені в парламенті, всі ті політичні сили, які не представлені в парламенті, все громадянське суспільство єдналося навколо одного, навколо України. Іншого нічого не потрібно. Якщо в нас буде єднання там, якщо ми зможемо забезпечити єдність усієї нації, великої, потужної, гордої нації українців, ми переможемо у цій війні. Як тільки нас розшаркують по різних питаннях, ви ж гляньте, переважна більшість сьогодні російської пропаганди спрямована на внутрішнього українського споживача. Ви ж подивіться, що робиться в Тік-Токі, в Телеграмах, які масовані атаки йдуть на те, щоб дискредитувати державні інституції, питання мобілізації, питання справедливості в суспільстві. Я не закриваю очі, не говорю, що окремі питання проблемні не існують. Вони існують. Але ми чітко сьогодні бачимо, і це говорять спецслужби, що вони повністю використовуються для того, щоб розхитувати ситуацію всередині. Тому інформаційна гігієна в першу чергу. Тому я дуже закликаю фільтрувати, розуміти і тримати стрій.
Можливо, вартує зробити такий ж самий жест, як було зроблено 24 лютого на цьому ж, до речі, місці, так, коли всі фракції, партії парламенту зібралися тут і закликали народ до єдності, можливо.
Дивіться, з тих пір ми не завоювали свою заяву тут. Вона як була зроблена 24.02, так вона діє до цих пір, тому що ми там чітко сказали, що до моменту завершення воєнного стану. Воєнний стан ще існує, нічого не змінилося в наших закликах. А збиратися от кожного дня для того, щоб щось <laughs> починати і закликати, я думаю, що це і питання внутрішньої відповідальності кожного за долю своєї країни. І тому от кожен заклики ні до чого, а не допоможуть. Якісь речі, тому що тільки внутрішнє усвідомлення і внутрішня потреба, яка мотивується в тому числі і безпекою для нашої нації, повинна стати лейтмотивом для кожного українця. Що тільки разом, тільки з повагою один до одного, тільки тримаючись пліч-опліч, ми можемо перемогти у цій війні, тому що проти нас стоїть страшенний ворог, великий ворог. І він вчиться, він сильний, він сьогодні шукає шляхи вийти з міжнародної ізоляції. В нього багато що вдається. Тому давайте не розшаркуватися по дрібницях, бо за дрібним загубимо велике.
Руслане Олексійовичу, на вашу думку, як відновити довіру суспільства до вищого військового керівництва після скандалів у тилу, зокрема щодо корупції лікарів МСЕК, скандалів з ТЦК?
Ви знаєте, війна – це така річ, де, на жаль, кожен проявляє себе. І я не знаю таких країн, де хтось би не намагався, нечисті на руку люди, заробити на війні чи на корупції. Всюди є свої приклади. Задача держави своєчасно виявляти і карати цих людей. І от мені здається, що якраз подекуди в нас, на жаль, з цим є проблема. Верховна Рада зробила все, що ми могли. Ми на початку, верніше, в кінці серпня 2019 року проголосували зміни до Конституції, зняли депутатську недоторканність. І тепер, будь ласка, депутати стали такі, як всі. І це сьогодні призвело до того, що велика кількість підозр видно, в тому числі народним депутатам, чого в попередніх скликаннях ніколи не було, бо воно не доходило до парламенту навіть. Його блокували на рівні дозволів вчинити ті чи інші процесуальні дії. Але підозра – це не є обвинувальний вирок. І тому я не говорю про депутатів, я говорю в цілому. Кожен, хто винний, повинен понести покарання. В цьому є і справедливість в суспільстві. Але тут повинні працювати антикорупційні органи. Ми їх створили скільки вже змогли, є антикорупційні, вся інфраструктура, починаючи від НАЗК, НАБУ, спеціальний суд, яким займається цими питаннями. Те саме стосується і військових. Задача цих органів – виявляти і карати. Верховна Рада робила і робить все для того, щоб це було ефективно. Під час війни щурі повинні бути покарані. Це абсолютно зрозумілий принцип. Тому що це, як ви правильно сказали, це дуже дезорієнтує всіх інших. Тому що війна – це дуже велика загостреність за справедливість, велика спраглість справедливості. І тому мені здається, що якраз спільна задача, а не тільки викривати їх, але й щоб вони отримали відповідну і заслужене покарання за ті злочини, які вони вчинили.
Ну і на кінець, Руслане Олексійовичу, хотілося б почути, яким буде політичний 2025 рік.
Я думаю, що він буде непростим. Я думаю, що ми зараз вже от бачимо велику політичну активність не лише в Україні, але й за її межами. Ми бачимо, що Путін продовжує проводити кастинг, в тому числі і закидаючи запити до Верховної Ради, хто клюне. Але я переконаний, що переважна більшість народних депутатів, які сьогодні знаходяться в залі, це люди, які пройшли своєю єдністю вже третій рік повномасштабної війни. І тому мені здається, що Верховна Рада виконає свою функцію, і політичний рік буде непростим, але стабільним.
Руслан Олексійович, дуже вам дякую за розмову.
Дякую вам.
Спасибі.
Спасибі.
Це була програма «Ексклюзив». До зустрічі у ефірі.